Одеса оговтується після потопу. Нагадаю, внаслідок негоди затопило прибережні райони, загинули десять людей. Що зараз відбувається в місті, розпитаємо Ольгу Дунську. Вона із нами на прямому зв'язку. Олю, чи вдалося відкачати воду і чи є проміжні висновки комісії, яка з середи працює в місті?
Вітаю, Ігорю. По місту і досі повалені дерева, обірвані дроти, викорчені стовпи. Можна побачити, власне, одна з таких локацій просто позаду мене. Це дерево під час негоди впало на промисловий трансформатор, розчавило його. Власне, щодо води, рятувальники продовжують працювати, відкачувати воду. Ще по місту є п'ятнадцять таких локацій, які залишаються підтопленими. Сподіваються рятувальники, що до завтра вже вдасться ліквідувати наслідки підтоплень. Щодо проміжних результатів, голова Одеської обласної військової адміністрації зазначив, що необхідно з'ясувати причини, чому саме не було зроблено вчасного сповіщення та не було зроблено так, що дистанційно, що припинили працювати школи та дитячі садки, попри негоду, все одно продовжували працювати та вчасно дітей не відпустили додому. Також в від початку Від початку негоди на такі наслідки відреагувала і прокуратура. Пропоную послухати.
Правоохоронні органи перевіряють можливі факти службової недбалості в діях посадових осіб Одеської міської ради, її окремих структурних підрозділів, інших структур, що виявилося у неналежному утриманні дренажно-відвідної системи для води на території міста і невжитті необхідних заходів для своєчасного водовідведення. Покарання за цей злочин передбачає до восьми років позбавлення волі з позбавленням права на три роки займати певні посади.
Станом на зараз по місту ще близько двохсот родин перебувають без енергопостачання, працюють енергетики. Також гідрометцентр передає на завтра штормове попередження. Очікуються сильні пориви вітру та злива. Студія.
Дякую. Ольга Дунська з Одеси про ліквідацію наслідків негоди, яка наробила багато лиха цього тижня.